Всім найкращого часу, добрий день у мене сьогодні. Звуть мене Давидова Віра Ігорівна. Я партнер компанії українського бренду, компанії New Life в статусі консультант-директор. Сьогодні я прочитаю базову школу на тему «Швидкий старт та планування». Знаєте, це така школа, яку, ну, не варто просто прослуховувати, а варто записувати. Тому бажано приготувати ручки та блокноти, свої блокноти, де ви ну, постійно записуєте дуже важливу вам інформацію. Да, ось там можете і записати. Компанія New Life – це така найкраща компанія, а в ній система. І для чого? Для бізнесу, для зросту і, звичайно, для досягнення успіху. Знаєте, це так круто, що кожен може почати саме свою справу. Кожен може розпочати свій бізнес. І, звичайно, нове життя, бо компанія так і називається New Life, тобто нове життя. Можете писати ваше враження, думки, можливо, ви вже чули про цю компанію, можливо, ви мене вже чули. І от як ви думаєте, на вашу думку, чи впливає швидкість в бізнесі на кінцевий результат? Моя думка, звичайно, так. Взагалі все впливає на кінцевий результат, а якщо швидко робити, то буде швидкий результат також. Тому ми сьогодні розглянемо, як саме впливає швидкий старт на результат, так? І взагалі, який це буде старт, який буде результат. І які зусилля ми можемо прикласти, от, щоб досягти саме класного результату, високого. І важливо, звичайно, отримати ну, спочатку, да, що можливо отримати спочатку. І, знаєте, до нас приходять люди, які, ну, різні люди, да, для покращення здоров'я в основному приходять люди. Вони можуть писати, от пишуть в моїй групі, приватні повідомлення просто пишуть, щось задають питання, да, для підтримки свого здоров'я там в основному, да, бо компанія виготовляє продукцію, пропонує продукцію для всієї родини, продукція по здоров'ю, по догляду, продукція миючих засобів, дезодоранти, тобто, ну, дуже великий спектр, більше ніж 400 найменувань продукції, якраз яка корисна і потрібна всім, всім віковим категоріям. І от через одна людина взяла продукцію, так, і через 2-3 місяці вона вже має результат.
Продукція натуральна і діє, звичайно, накопичувальним методом таким. Да? Якщо постійно її вживати, то на постійній основі, як їжу, бо це не ліки, а їжа, да? Наші біологічні активні добавки, якщо взяти в рідкій формі, таблетованій, капсульованій формі, то ми зміцнимо свій імунітет. Ну, я сьогодні не по продукцію, а сьогодні <laughs> школа моя по бізнесу. І тому людина має результат. Звичайно, цим хочеться поділитися. Тобто те, що вона вже знає, вона може навчити іншу людину. В чому вона вже переконалася, вона може допомогти і іншій людині. І, звичайно, людям, щоб вирішити різні питання по здоров'ю з нашою продукцією. І, звичайно, бувають швидкі результати, і їх дуже безліч, і в мене також такі є. А от, наприклад, ну, якісь там проблеми з шлунком є, ну, дивлячись, які, наскільки запущений організм тут також. Бо буває так, що і допомогти вже ніяк, це вже хіба лікар із скальпелем, да? От не дай Бог, до цього дотягнути. І тому от взяла лепеху, наприклад, для шлунку, там еліксир для шлунку, і в мене такі є партнери, і я багато маю напрацювань саме по своєму здоров'ю, що допомагає швидко. І вже маю результат. Звичайно, цим я ділюся, і замовляють інші люди, пишу там відгуки от в своїй групі, в різних групах своїх, які я веду постійно, що пропоную і вам також як лідерам, які мене слухаєте. І тому, ось дивіться, приходять люди, щоб мати дохід, мати заробіток. І, звичайно, це можна робити і швидкими темпами також, бо в нас є система і є маркетинг-план. Тобто є статуси, і за виховання лідерів ми отримаємо кошти. Чим швидше ми розберемося із системою, і маркетинг-планом, тим більше буде і дохід, звичайно, і тим швидше буде рости бізнес наш, матимемо ми дохід. І коли людина, знаєте, впевнена, от коли вона отримала вже результат, то, звичайно, вона вже йде далі. Так? Ну, хіба що дуже-дуже може заважати страх і лінь. От, тоді вже людина, ну, це її стопорить, але ж, а інші люди в той час йдуть вперед. Чим швидше партнер отримає результат, звичайно. А чому партнер? Тому що ми пропонуємо зареєструватися, а це безкоштовно. Слава Богу, це в подарунок, да, і тому людина вже стає партнером і може споживати продукцію з 20% знижкою на весь асортимент товару. І вже стаючи партнером, так, отримає вона результат по здоров'ю, отримує вона вже із часом, може отримувати бонуси, да, по маркетинг-плану. То дивіться попередні мої відео, де я говорила про маркетинг-план, і тим швидше буде розповідати про продукцію і про можливості нашої компанії.
А це дуже круті можливості. А ще маючи таку класну от можливість купувати продукцію за бонуси від компанії, а також отримувати дохід для здійснення своєї мрії. І, до речі, мрії є у всіх, да? Тільки потрібно, знаєте, не тільки озвучувати, а ще й записувати свої мрії, навіщо я хочу цей дохід, навіщо він мені потрібний. Мрія, далі мотивація, да, для чого він мені потрібний, що я буду робити далі. Тобто мрія, це, знаєте, ну, може бути багато страхів. І тому, щоб, ну, не було страхів, їх потрібно просто подолати, що в мене є мрія, я йду до своєї мрії. І страхи не мають цьому заважати. Шлях до успіху такий. Є люди, які хочуть, знаєте, тільки хотіти. А потрібно не тільки хотіти, а ще й діяти. І це дійсно от, хотіти діяти і ще й діяти. Да? От так. І, звичайно, від дії народжується результат. Чим більше часу ми витрачаємо на розвиток, тим швидше, звичайно, ми зростаємо. І в грошовому відношенні також. Да? Якщо чим більше ми вкладаємо в себе, інвестуємо в своє здоров'я, ми маємо результат. І так само і в фінансовому стані також. В компанії New Life існує можливість швидкого також старту. І якщо хто не знає, я зараз розповім. Тобто, от є, ну, от людина зареєструвалась, так, щоб стати, наприклад, керівником, це можна зробити просто за один місяць. Це, ну, для цього потрібно набрати 6 тисяч балів. Один бал дорівнює 1 гривні, тобто це 6 тисяч гривень. Але продукція наскільки корисна і потрібна, і не тільки ж мені, тобто не потрібно думати так, що це ого, скільки всього потрібно там, не потрібно купити. Бери тобі, що б тобі потрібно, що б ти брав би в аптеці, в магазині, там, що б ти брав би із синтетики би колись, а зараз би взяв би натуральне. Що потрібно, от так само беруть, як ти, так само беруть і твої родичі, а вони можуть зареєструватися під тебе, тобто вже в тебе росте команда, а в тебе є знайомі, а чим ти користуєшся, а я кремами користуюся. А ось дивися, опеклася, помазала там 39 екстрактів, гель такий взяла, регенеруючий взяла, щось висипала. Тобто постійно ми тут вже в житті, да, земному зустрічаємося з різними такими викликами, які ми маємо вирішувати, але ми раніше їх вирішували, ну, не вирішували, а шукали вирішення, але воно не вирішувалося. Бо це правда.
Дуже радію і дякую засновникам компанії, і дякую Господу, що дав таку мудрість заснувати таку чудову просто продукцію, яка потрібна всім, якою користуються всі, яка корисна і просто необхідна навіть. І дуже класно, що можна купувати кожному в своєму магазині. Це взагалі так, ну, просто продумано так і дуже приємно. Як я так і роблю. І от така от можливість, що тобто за місяць ти можеш стати вже керівником. Керівник отримує вже 20% від свого товарообігу, тобто 1200 вже є в тебе оберненого бонусу. Да? Можеш користуватися і далі. Тобто вже наступного місяця потрібно вже 4200, да, щоб закрити цей статус. От, 4800, щоб закрити цей статус. Да? І це може будь-яка людина стати з цим статусом, да, керівником. Всі інші статуси потрібно підтверджувати 3 місяці. Да? Тобто далі йде статус директор, але сьогодні я не про маркетинг-план, а про старт, да? Як взагалі от стартувати і що потрібно планувати. Якщо людина-партнер бажає мати, ну, потрібні гроші, да, на те, щоб і продукцію цю придбати, і це, то ну, що ж вона буде робити, от, і щоб досягти от, свої цілі, да, це ми можемо що, розповісти навіть своїм командам ці можливості, які от завжди потрібно цим ділитися. Зараз от, великою можливістю є використання соцмереж. Ми чимось скористалися, ми навіть не знаємо, може, в нас є стільки знайомих, ну, бігать по домам, десь комусь показувати, ну, на це зараз, в принципі, час дуже цінний, його, ну, на це не потрібно використовувати. Можна просто сфотографувати, записати якісь відео, ну, краще відео, да, бо людина йде на людину. І дуже цікаво, і люди, особливо от, знайомі ваші, яких дуже багато, а зараз соцмережі всі там і викладають просто своє життя, а можна це використати для свого розвитку і для свого прибутку навіть. Тобто порадуйте своїх знайомих, близьких, сусідів. Людям всім потрібна от, ця інформація, да, і ця допомога дуже потрібна. І в нас дуже класний маркетинг-план. І свій дохід от можна, звичайно, спланувати, поставивши, звичайно, ціль, да, поставивши ціль, і обов'язково вийде. От, наприклад, я хочу бути керуючим директором. Що для цього потрібно? Згідно маркетинг-плану. Для цього потрібно, щоб в моїй команді було вже 3 керівника, які постійно підтверджують статуси свої, і також товарообіг 45 тисяч балів. Да? І от я до цього і йду зараз. І для цього що потрібно робити? Ну, і вам також, якщо ви хочете взагалі от, мати, да, дохід, і високий дохід, великий дохід. Що Що ми робимо далі? Ну, такі, знаєте, є такий і негативний приклад, коли от є так у мене також поки що в команді, що там мене не вийде наступного місяця. Ой, це я підтвердила керівника, але мене не вийде, у мене вже не вийде. На мене не розраховуй, ось так ось. Наступного місяця, може, колись там вийде, та це ж не я взагалі. Я як спонсор, що я роблю? Я підтримую своїх партнерів. Я можу приїхати, прийти, організувати презентацію, святковий маркетинг-план, розповісти про компанію. Ми можемо поділити це, там ми знаємо, що в презентації є певні ролі, які ми можемо поділити, та кожен про щось одне розповість. Тобто разом можемо провести таку класну зустріч для людей, для знайомих, для партнерів в будь-якому населеному пункті, в принципі, там, де ви живете. І, звичайно, люди, почувши, я можу привезти продукцію. Продукцію можна замовити, потім відправити вам. От це, ну, будь-що, тобто. І це все також, ну, знаєте, все, потрібно все робити, щоб досягти своєї цілі. Все, все можливе. Тому класно брати такий приклад, що я в перший місяць підтверджую статус керівника, другий місяць там, ну, працюю вже, да, і за 3 місяці, які би я могла підтвердити тільки один статус директора, а я вже підтверджую керуючого директора. Да? Ну, тобто, взагалі дуже класний такий приклад. І це все залежить від, звичайно, кількості проведених презентацій, да, товарообігу, от зростаючих керівників в команді і краще, звичайно, виховувати лідерів, бо саме за лідерів це фундамент, да, і в нашій компанії, і в моїй, ну, в кожній із нас команді, да, лідери – це команда. Це доступно для кожного. Ну, а для цього що потрібно планувати? Взагалі спочатку визначитися, навіщо я хочу бути, от, що я хочу в компанії, да? Хочу просто користуватися, чи я хочу бути лідером? Якщо я хочу бути лідером, яка моя мрія? Для чого мені ці всі статуси? Для чого мені цей весь дохід високий, великий такий, да? Там і 10 тисяч, 20 тисяч, 25, і 500, і все. Навіщо він мені потрібний? Бо в мене є мрія, там, я хочу мати машину, дім, я хочу відпочивати, відпочивати з класними умовами, в п'ятизірковому готелі. Ну, тобто отак, для чого це мені потрібно? Це перше. Потім, звичайно, бути обов'язково 100% споживачем. Бути 100% споживачем – це не просто купити там спрей для горла, для носа, зубну пасту, там гель 39 екстрактів, ну і все. Ні, це ми користуємося, просто змінили аптеку, синтетику всю. Ми не говоримо хімію, бо хімія кругом. Так, і все, що ми раніше купували десь, ми купуємо тут. Косметику, те, що можна брати натуральне, класне в компанії New Life.
Тобто все, засоби для прання я беру тут, в нашій компанії, засоби по догляду тільки тут, в нашій компанії. Я підтримую свій імунітет тільки тут, своє здоров'я тільки тут, свої родини тільки тут, да? І все, все тільки тут. Мию голову шампунем тільки тут, да? Також. Тобто продукція дуже класна, дуже класна. І для здоров'я, і для всього, для зовнішнього вигляду також. Навчання. Дуже обов'язкове це навчання. Навчання в нашій великій структурі є для тисячників, двохтисячників і ВІП-навчання. Також навчання проводить спонсор, так як я проводжу своєю командою, я проводжу навчання. І це важливо. Важливо приходити, завжди під'єднуватись на навчання, приходити в офіс на навчання, приходити не просто, а з ручкою і блокнотом, діловим блокнотом, де ну, обов'язково ви записуєте всі ці навчання. І важливо, от коли навчаємось, потрібно, звичайно, писати, да? Чітко писати тему, от сьогоднішня яка тема, старт і як ми будемо це планувати, швидкий старт і планування. Коли це було? Сьогоднішня дата у нас 4 травня, да, 2005 року, 25 року, 2025 року. Прізвище, хто викладає оцю тему. І хто читає цю школу. Да? Ну, якщо це хтось з нашої структури, або це я читаю, щоб можна було ще раз переглянути. Ця школа є на Ютубі, тобто ще раз можна переглянути. І, звичайно, от передивитись, щось дописати, те, що не дописали, коли дивилися ефір. Коли ми реєструємо людей, записуємо, нагадуємо, телефонуємо, да? Тобто цим займаємось. Скажу вам, що це приємно, це єдність, це спілкування. Багато часу це не займає, от більше страху, ніж часу, да, на це все. Потім ми працюємо зі своїми партнерами, з людьми своїми. Привіт, як тебе справи? Хотіла просто запитати, як твоє життя? От я дзвоню, запитую, як життя твоє? А людина: о, як добре, що ти позвонила, все збираюсь, збираюсь, хочу замовлення замовити, так все зайнято там чи ще ж там щось, все ніколи. Запиши, будь ласка. І я беру, записую. Або, ти знаєш, я от прямо зараз все я оформлюю і я оплачую. В основному так люди і говорять. І добре, кажу, взагалі-то кажу, дзвоню просто спитати, як твої справи. Там, не чула тебе з минулого місяця, там, чи з минулого тижня, там, чи отак от. Як справа, а як тобі там та чи інша продукція допомогла, чи сподобалась, як почуваєш себе. Тобто так. Плануємо, звичайно, презентацію. Святкову презентацію, відкритий маркетинг-план плануємо, щоб запросити туди людей, щоб можна було класно це робити в офісі, там, де є продукція. Так як я запрошую зараз в офіс, де є продукція, щоб про те, що я говорю, людина могла вже придбати його, купити і вже користуватися. Да? Це дуже зручно і дуже ефективно, класно. І, звичайно, чим швидше ви будете от робити ці всі кроки, То, звичайно, буде і результат. І, звичайно, сьогодні найдорожче – це інформація. Да, звичайно, і час, але інформація. За інформацію люди платять кошти і великі. Дуже дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я дуже буду рада зворотньому зв'язку. А вам всього найкращого, найкращого часу, успіху і всього-всього. Дякую вам.